Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні разом із вами хочу приготувати дуже смачний маринований салат. Для цього салата мені знадобляться баклажан, кабачок, все по одному. Ви можете регулювати, скільки вам треба, і пропорцію від цього змінювати. У мене чверть перчини солодкої, можна половинку. У мене просто залишилась чверть, тому буде стільки. Морквина, цибулина, три зубчики часника і знадобиться ще сіль, чорний перець, спеції ваші улюблені. У мене йдуть спеції з суміші овочевої замороженої італійські трави. І тут саме ті трави, які я люблю, тому я її використовую далі. Оцет столовий і олія соняшникова. Тому розпочнімо приготування. Кабачок і баклажан нам необхідно обсмажити на соняшниковій олії. Баклажан я нарізала кільцями, завтовшки десь пів сантиметри. Зараз трішки присолю і буду обсмажувати. Так само кружечками нарізаємо кабачок і обсмажуємо на олії. Перець нарізаємо тоненькою соломкою. Зараз покажу, яким чином я це роблю. Ось так досить тоненько нарізала перець. Далі йде цибуля. Цибулю теж нарізаємо чверть кільцями, теж якомога тоньше. Так буде смачніше. Цибуля теж уже нарізана. Часник нарізаємо тоненькими пластинками. Готово. Моркву натираємо на крупну терку. Тепер усі інгредієнти готові, підготовлені для салата. Посмажила баклажан і обсмажила кабачок. Готуємо заправку для нашого салата і будемо його вже збирати. Для заправки нам знадобиться дві столові ложки оцту. Це у мене дев'ятипроцентний оцет.
Так, цього буде достатньо. Також беремо ложку столову олії соняшникової, тому що олія вже там є, ми смажили на олії наші овочі, але ще трішки візьмемо. Ложка олії. Туди ж сіль за смаком. У мене це буде десь ось так. Можна навіть трішечки більше, тому що овочі я теж солила, коли їх обсмажувала. Чорний перець теж за смаком, я люблю гостреньке, тому я додаю достатньо багато. Все це добре перемішуємо. Додаємо ще улюблені спеції. У мене це будуть італійські трави, вони теж солоненькі. Перемішуємо гарненько ще раз. І потрібно буде додати ще водички. Додаємо ще кип'яченої води. У мене гаряченька вода, прямо з чайника. Цього маринаду має вистачити, щоб він вкрив усі овочі. А тепер приступимо до того, щоб збирати готовий салат. Буду я його робити ось в такій формі для запікання. Для мене вона найзручніша. У цю форму викладаємо баклажани. Рівненько так шаром можна викласти. Зверху на баклажани моркву, просто сиру натерту моркву. Гарно розподіляємо. Далі шар кабачків. Теж рівненько треба викласти все це шаром. Далі додаємо цибулю, тоненько нарізану напівкільцями. Зверху на цибулю солодкий перчик і верхнім шаром часничок. І тепер заливаємо це все нашою заправкою. Так, всі овочі прям плавають в цій заправці. Так має й бути. Трошки з'їхала камера.
Ще утрамбовуємо, щоб прям усе було в заправці. І ставимо у холодильник на дві-три години. Через дві-три години можна вже куштувати готовий салатик. Пройшло три години, дістала салат з холодильника. Зараз його перемішаю добре і буду вже подавати до столу. Перемішуємо. Що у нас тут? Ось так він виглядає. Аромат просто чудовий. Подаватиму його, до речі, я порційно, не в цій формі. В цій формі мені просто зручно його було замаринувати. Ось така краса і смакота у нас вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі! Бувайте!